Вітаємо усіх вас, присутні тут, на молитовному сніданку до 25-ї річниці Незалежної України, до прекрасного свята і День підняття національного прапору. І в такий чудовий час та в чудовому місці зібрані тут службовці та служителі. Службовці та служителі з однією метою, з однією ціллю служити нашому народу, служити Богу, служити людям і піднімати нашу країну. Безпрецедентний захід, молитовний сніданок, який вперше відбувається в місті Хмельницькому, в Хмельницькій області і, ймовірно, я не перебільшу, вперше на рівні областей в Україні. Тут Хмельниччина бере перший початок. Захід, який 64 рази відбувався в Сполучених Штатах, захід, який вже 5 років відбувався в Україні за участю нашого, в тому числі, президента, національний молитовний сніданок. І тепер подібний захід у такій чудовій співпраці бере свій початок сьогодні в місті Хмельницький, завдяки спільній нашій участі та зусиллям. І ми розпочнемо цей захід з пісні молитви, молитва «Отче наш», яка є для всіх нас, українців, християн, об'єднаною, об'єднуючою, цінною та важливою. І квінтет «Мікст» заспіває цю пісню, виконає цю пісню, цю молитву. Ми піднімемося і будемо слухати і разом навіть співати.
Отче наш, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Отче наш, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай.